Ми відповідальні за тих, кого ми приручили. Всім привіт! Поговоримо сьогодні про те, чому власники не хочуть здавати житло орендарям з домашніми тваринами. Для початку розповім дві історії з особистого життя, з особистого робочого досвіду. Власник на Дубці здав квартиру е, орендарям, в яких був песик. Чим це все закінчилося? Тим, що в кімнаті в одній були повністю обідрані обої, які він переклеював за власний рахунок, наймав клінінг, потрібно було вичистити квартиру від шерсті, а також погризеними е, стільцями та столом на кухні. Другий випадок: на південно-заході шикарна двохкімнатна квартира в білосніжних тонах е, стояла на продаж. І поки квартира продавалась, попросились люди пожити у власника. Молода сімейна пара з маленькою дитиною. Відразу було попереджено, щоб не було тварин. Коли власник потрапив на квартиру, оказалось, що там жило три кота, і квартира мала дуже неприємний запах. Чим це все закінчилося? Тим, що власнику довелося міняти ламінат повністю по всій квартирі. І коли ми прийшли з покупцями купувати квартиру, просто люди відразу ж звідти пішли, тому що це не допомогло. Запах був страшенний і неприємний. І скажіть, хіба після такого ви б захотіли здавати своє житло орендарям, в яких є домашня тварина? І саме головне проблема не в тому, що є домашня тварина, а в тому, що орендарі не дивляться за нею і не приділяють їй достатньо уваги. Проте нема біди, якщо у вас є чотирилапий друг, це навпаки дуже класно. І ви можете орендувати житло для себе та для нього. А як, читайте всі подробиці в описі відео.